Притчі Соломона, розділ перший. Притчі Соломона, Давидового сина, Ізраїльського царя. Для пізнання мудрості і повчання, осягнення висловлювань розуму, для засвоєння правил розсудливості, справедливості та правосуддя, щоб простих людей навчити кмітливості, юнаків знання і розсудливості. Мудрий хай слухає і примножує своє знання, а розумний нехай здобуває досвід. Як осягнути значення притчі, загадкових слів, висловлювань мудрих та їхніх загадок? Початок мудрості – страх Господній. Лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Прислухайся, сину мій, до повчань свого батька, і не відкидай порад своєї матері, адже вони, повчання, є чудовим вінком для твоєї голови і золотою оздобою для твоєї шиї. Сину мій, якщо нечестиві будуть тебе зваблювати, то не погоджуйся. Коли вони скажуть: «Іди з нами у засідку для пролиття крові, без причини підстережемо невинного, живих проковтнемо їх, як шеол, цілковито як тих, що сходять у могилу, здобудемо багато коштовностей і наповнимо здобиччю наші оселі, тож зв'яжи з нами свою долю, і в нас усіх буде спільний гаманець. Сину мій, не ставай на їхню дорогу, утримай свої стопи від їхніх стежок, адже їхні ноги біжать до зла, поспішаючи на пролиття крові. Даремно розтягувати сітку на очах у птахів, але вони чатують на власну кров, підстерігають свою душу. Такі дороги всіх, хто силою здобуває чуже добро, воно згубить тих, котрі ним заволодівають. Мудрість голосно волає на вулицях, вона підносить свій голос на майданах, на гомінливих роздоріжжях вона підносить свій голос, при брамах міста виголошує свою промову. Доки ви, невігласи, будете любуватися неудством, доки вам, глумливцям, буде подобатись блюзнірство, а ви, нерозумні, доки будете ненавидіти знання. Зверніть увагу на моє застереження, і тоді я зіллю на вас свій дух, поділюсь із вами своїм словом, адже я закликала, а ви не хотіли слухати, простягала руки, а ви не звертали уваги. Ви нехтували всіма моїми порадами, не сприйняли моїх застережень. Тепер я сміятимусь над вашим нещастям, радітиму, коли вас огорне жах. Коли на вас звалиться страх, наче буря, і горе пронесеться над вами, як вихор. Коли вас спіткає журба та скрута, тоді будуть кликати мене, але я не слухатиму, старанно шукатимуть мене, але мене не знайдуть. Тому що зненавиділи знання і не обрали Господнього страху, не слухали моєї поради і знехтували всіма моїми застереженнями. Тому мусять скуштувати плодів власного обрання і насититись наслідками своїх задумів. Впертість невігласів погубить їх, безперечність неуків приведе їх до загибелі. А хто мене послухає, житиме безпечно і знайде спокій, не маючи страху перед злом.